Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 травня, 459-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили одну з наймасштабніших чи не наймасштабнішу атаку своїми іранськими дронами камікадзе. Всього випустили 54 штуки. 52 вдалося збити, більшість над Києвом, десь майже 40 штук. На жаль, уламками пошкодило декілька багатоповерхівок і кажуть про одну загиблу людину від уламків. Також досить багато дронів перелетіло на Житомирщину. І, скоріше за все, десь там були прильоти. В Одесі минула доба пройшла спокійно, тільки щось дощить, та народ не може піти нормально покупатися. В сусідній Миколаївській області під час нічної атаки дронів вдалося збити один дрон, бо росіяни намагаються вигадати якісь маршрути, щоб нашому ППО було важче їх збивати. І також кожного дня росіяни обстрілюють Очаків. Минулої доби удари були по акваторії, тому без загиблих і травмованих. І якимось дивом від російських обстрілів нема загиблих і травмованих на Херсонщині. Дуже добре. І також кожного дня щось цікаве відбувається в Білгородській Народній Республіці. То якісь вибухи, то перестрілки, то ще щось. Дуже цікаво там люди живуть. Ну і також майже кожного дня бавовна на Приазовщині. Вчора в Бердянськ щось непогано залетіло.